Деталі скандалу, дуже гучного корупційного скандалу в енергетиці. Звісно, це не всі деталі, але я зараз обмежуся тими політичними заявами, які лунають від найвищого керівництва країни. Про це говорив і президент України вчора у вечірньому відеозверненні. Наголошено тому, що він підтримує розслідування. Ну, в принципі, не підтримувати його за визначенням не можна. Так само і прем'єр-міністр України Юлія Свириденко заявила, що уряд очікує результатів процесуальних дій у ситуації з Енергоатомом. І додала, що Кабмін готовий сприяти розслідуванню НАБУ та САП. Мене тут риторичне запитання, а може бути по-іншому? Ну, адже правоохоронні органи, коли звертаються до державних структур, вони ж, в принципі, за замовчуванням розуміють, ну, принаймні так написано в законі, що там нададуть їм всю необхідну інформацію. Тому заява, як на мене, трішки, ну, дивна. Так само, як сьогодні заявляють про свою підтримку щодо розслідування у цій справі і радники Єрмака, і працівники інших правоохоронних та державних установ, які не дотичні до цього скандалу, але кажуть, ну так, ми будемо сприяти. Дивно, справді, це, друзі, виглядає, ще раз повторюся, ну так само, як дивним виглядає і рішення наглядової ради Енергоатому терміново скликати засідання через корупційний скандал. Логічно було б, щоб наглядова рада впродовж усього періоду існування здійснювала незалежний аудит компанії, яка знаходиться під їхнім пильним контролем, адже саме для цього створюються наглядові ради, і в разі необхідності інформувала правоохоронні органи про можливі порушення для перевірки встановлених ними фактів. У компанії «Енергоатом» заявили, що серйозно ставляться до звинувачень у корупції, пов'язаних з її працівниками. І тут так хочеться сказати, не може бути, вибачайте за сарказм. На засіданні планують ініціювати незалежну перевірку операцій та провести повну оцінку внутрішніх процедур і систем контролю. І тут мені згадується, що в нас таки є орган – Рахункова палата. Це конституційний орган, друзі, який щорічно отримує фінансування з державного бюджету, проводить аудит, також незалежний діяльності різних органів виконавчої влади, які оперують бюджетними коштами, і звітує про це у правоохоронні органи. Але всі їхні звіти офіційні висновки просто там припадають попелом. Головою наглядової ради, друзі, Енергоатому з січня 25 року є громадянин Литви Ярек Неверович, колишній міністр енергетики Литви. Заступником голови правління є громадянин США Майк Кірц. Вони незалежні, принаймні так звітує Енергоатом. Але до наглядової ради Енергоатому також входять і представники держави Україна. Нині там їх двоє. Є ще три вакантні місця. Серед тих, хто є членом наглядової ради нині, це Тимофій Милованов, який активно підтримує президента, колишній міністр економіки розвитку, сільського господарства, торгівлі, нині він президент Київської школи економіки, а також Віталій Петрук, колишній помічник віце-прем'єр-міністра України, ну і свого часу був помічником секретаря РНБО.
Тобто є представники органів влади, державної влади в Енергоатомі, але контролю немає. Ми вчора це детально обговорили із Олегом Пензіним тут на каналі і, в принципі, в один голос стверджуємо, що, так як і ви, шановні мої підписники, що ситуація, на жаль, в енергетиці не змінилася. Корупційні схеми були, є, залишаються. А щоб їх прибрати, треба змінювати структуру державного управління. В принципі, цим взагалі ніхто не займається. І дивним виглядає вся ця історія на тлі величезних скандалів про те, а хто ж мав забезпечити безпеку енергетичних інфраструктурних об'єктів, на що виділялися свого часу мільярди коштів. Але мова тут, друзі, не лише про захист, а й про банальні корупційні оборудки на енерготарифах, загалом в енергетичному секторі, закупівлях і так далі, де дуже складно все контролювати, саме тому, що існує так званий дуже ефективний, в лапках, третій енергетичний пакет в Європейському Союзі, до якого долучилася Україна. І в ЄС такі проблеми, але не означає, що це має бути і в Україні.
Тим часом також ще і поговоримо з вами з приводу викриттів корупційної схеми в енергетиці, як я обіцяла вам, так і саме президент нашої країни, звичайно, вже давав свої коментарі. Він говорив про те, що вироки мають бути. Ось, це також тема заявлена на початку нашої трансляції, і далі більш детально з вами поговоримо, адже останнім часом в медіа дійсно досить активно шириться саме ця тема. І президент нашої країни, він, коментуючи викриття масштабної корупційної схеми в енергетиці, заявив, що будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Таку заяву він зробив у своєму вечірньому відеозверненні і говорив наступне. Далі цитую. На відворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечував Україні найбільшу частку енергогенерації. Зараз чистота в компанії – це пріоритет, наголосив він. За словами президента, всі, хто будував схеми в енергетиці та в інших галузях, повинні отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути, й урядовці повинні працювати, як це потрібно для результату, наголосив Зеленський. Ну і також ще він говорив і наступне, а саме дійсно про те, що вироки вони повинні бути, тому що таке не повинно бути безкаранне. І говорив президент наступне. Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. На відворотність покарання потрібно. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації. Зараз чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика, кожна галузь, кожен, хто будував схему, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути і урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату, знову ж таки, в першу чергу. Ну а тим часом ще і Говорив деякі заяви колишнього головком, нині посол України у Великій Британії, а саме говорив наступне: мир можливий лише через перемогу, а не через ілюзію домовленостей з Росією. Дійсно, ми всі свідомі громадяни нашої країни, і не тільки громадяни нашої країни, просто свідомі люди це розуміємо. Що говорив посол? Говорив він те, що, за його словами, справедливе завершення війни можливо лише за трьох умов. А говорив він це у статті для видання The New York Post. Перше – це повного відновлення територіальної цілісності України. Друге – це покарання Росії за воєнні злочини. Третє – це гарантії того, що жоден агресор більше ніколи не загрожуватиме Європі з Москви. Будь-що менше буде зрадою не тільки українців, але й принципів, які забезпечують безпеку та свободу вільного світу, підкреслив Залужний. Він наголосив на тому, що Україна продовжуватиме боротьбу не лише на полі бою, а й у політичній та дипломатичній площині, щоб забезпечити справедливість і стабільний мир. Наша сила полягає не тільки в наших солдатах, а й у чіткості нашої мети. Мир має бути встановлено через перемогу, а не ілюзію, зазначив посол. Водночас він підкреслив, що для справжнього миру потрібні час, сила і тверезе розуміння того, з ким має справу Україна. Україна бореться за виживання вже 11 років. Проте навіть зараз деякі західні країни закликають нас вести переговори з тими, хто прийшов нас вбивати. Вони забувають дві прості істини, написав Залужний. Перша істина, за його словами, полягає в тому, що на кону стоїть не лише доля України, а й безпека всієї Європи. А друга, що будь-який мир із Москвою, мир, так, який винагороджує агресію, лише провокує нові війни. І Залужний також, до речі, зауважив, що Кремль говорить про перемовини і переговори тільки тоді, коли відчуває тиск. І робить це виключно для того, щоб виграти собі час. Далі цитую. Мир на умовах Росії – це не мир, а капітуляція. Так вважає дипломат. Ну і ще також він говорить на завершення, так би мовити, своєї прямої мови, про те, що західні партнери від передчасних мирних ініціатив їх треба застерегти, резюмував свою думку генерал, тим, що тому заклики поспішати з укладенням всеосяжної мирної угоди є небезпечно передчасними. Справжнього миру не можна досягти, підписуючи документи, поки російські ракети вбивають цивільних. Тобто дійсно бачимо з вами, що неодноразово з вами говорили, і бачимо, що дійсно мир, він буде справедливим лише на тих умовах завершення війни, так справедливе, які висуваємо ми, Україна, тому що ми є тією країною, на яку напали рашисти. І мені здається, це дуже і дуже є логічним. Бачу також ще ваші коментарі, шановні глядачі, хочу деякі зачитати.
Ось насправді також бачу коментар, до прикладу, пана Михайла з приводу того, що двіжуха навколо Енергоатома – це підстава на 99%. Ось є така думка. Станіслав Степанов, також наш постійний глядач, дописав про те, що перша істина: з агресорами та злочинцями проти людяності, проти цивільного населення не має бути компромісу. Це дійсно справді правда, тому що, ну, коли в таких питаннях, коли рашистські солдати, вони приходять дійсно ціленаправленно робити ці жахливі військові та воєнні злочини на території нашої держави і шукати якісь компроміси, і спілкуватись з ними не як з агресорами, не як, ну, знаєте, давати їм якісь поступки і тому подібне, ну, це дійсно, мені здається, дуже занадто, тому що, ну, рашисти, вони мають бути покарані за всі свої військові та воєнні злочини, тому що вони принесли дуже багато болю нам, українцям, дуже багато злочинів, які поза усіма кодексами, поза усіма законами, усіма розуміннями адекватності і тому подібне. Тому я вважаю, що вони повинні понести своє покарання сповна. Також ще з вами про тему Стамбулу хочу поговорити, адже Рустем Умєров публікував таку досить цікаву інформацію. Знову ж таки, секретар Ради національної безпеки України, оборони, перепрошую, України Рустем Умєров повідомив сьогодні, що він прибув до Стамбулу, щоб розблокувати процес обмінів. Була домовленість і треба її реалізовувати. Знову ж таки, всі ми пам'ятаємо з вами так важливість дійсно стамбульських переговорів, стамбульських перемовин. І у соцмережі він написав те, що цими днями працюватиму в Туреччині і на Близькому Сході для того, щоб розблокувати процес обмінів. Була домовленість і треба її реалізовувати. За словами Рустема Умєрова, зокрема в Туреччині, в нього будуть зустрічі щодо відновлення обмінів. З ким саме заплановано ці зустрічі, секретар РНБО не уточнив. І за наведеними у жовтні даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими з моменту повномасштабного вторгнення Росії було проведено 69 обмінів, у результаті яких із полону повернули 6235 громадян України. 2 червня, нагадаю, делегація України і РФ домовилися у Стамбулі про нові обміни військовополоненими. Як повідомив тоді голова делегації України на переговорах Рустем Умєров, є домовленості зосередитися на конкретних категоріях, а не на цифрах про обмін всіх на всіх. Важкопоранених і тяжкохворих військовополонених. Друга категорія – це молоді солдати, яким від 18 до 25 років. Також була домовленість про повернення 6 тисяч тіл загиблих солдатів. Пам'ятаємо також з вами, що вже багато військовослужбовців було повернуто, і дуже сподіваємося, що якомога швидше Кожного українця та українку буде повернуто на територію рідної землі. Дуже сподіваємося, тримаємо кулачки, що якомога швидше це все відбудеться. Знову ж таки, згадую кадри того, як публікують ЗМІ, коли повертають так наших військовослужбовців, коли вони телефонують рідним, коли їх зустрічають їхні рідні, коли вони просто розуміють те, що вони зараз знаходяться на території рідної землі. Це завжди просто, знаєте, хочеться заплакати, тому що це неймовірно. Бо є дійсно військові, не тільки, до речі, військові, так, які перебувають, просто громадяни так нашої країни, які перебували в полоні там і 2, і 3 роки. І це дійсно страшно, тому що, потрапляючи до рашистського полону, по-перше, ми з вами всі прекрасно знаємо їхні умови, ми бачимо з вами, які військовослужбовці повертаються, наскільки так вони є дуже, в якому вони і фізичному, і моральному стані. І знову ж таки дуже сподіваємося, що якомога швидше всіх, всіх, всіх повернуть. І діток, і знову ж таки, і військових, і мирне населення, яке було силою вивезено на територію Російської Федерації. Тож дуже хочеться в це вірити і дуже сподіваємося, що якраз таки Рустем Умєров і протягом сьогоднішнього дня і наступних днів у Стамбулі буде це обговорювати і якомога швидше це все буде реалізовуватись. Адже знову ж таки прекрасно з вами розуміємо, що цей процес він є не таким швидким і він є дуже і дуже складним в реалізації. Далі також ще поговоримо з вами про те, які є приємні новини. Адже в економіці з Російською Федерацією, Російська Федерація і їхня економіка будуть деякі проблеми. Вона вже розпочинає, знаєте, потроху на рашистів давити. Адже ось, до прикладу, джерело від Reuters видання інформує про те, що один із найбільших китайських нафтопереробних заводів Ян Ханг призупиняє, перепрошую, можливо, неправильно прочитала назву, ось, призупиняє закупівлю російської нафти з грудня до середини лютого, інформує Reuters. І зазвичай цей завод, до речі, отримує одну партію на місяць, переважно ІСПО або Сокол, який експортується на Далекий Схід. А Ян Ханг переробляє до 348 тисяч барелів на добу та має річну імпортну квоту 3,6 мільйонів тонн. Це приблизно 26 мільйон барелів. Тобто, уявіть собі, дійсно така величезна кількість. І знову ж таки з'являється інформація про те, що наразі це буде все ж таки стоп з грудня до середини лютого. Дуже сподіваємось, що ця призупинка, зупинка, вона все ж таки розтягнеться, так би мовити, на довше. Ну і нагадали ще й про те, що у Янханг Петроліум не відповіли на прохання Reuters прокоментувати цю інформацію, тобто видання, а низка нещодавних західних санкцій щодо поставок російської нафти змусила державні нафтові компанії Китаю та деякі індійські нафтопереробні заводи утриматися від купівлі російської нафти через побоювання порушити вторинні санкції.